Вирішуємо SQL задачу, яка звучить так. Є таблиця таксі і є таблиця рейсів. У якийсь день одні таксі працюють, в інші дні не працюють. Треба знайти всі таксі, які не здійснювали поїздку в ті дні, коли хоча б одне таксі працювало. Значить, дивіться, оце вже ми бачимо результат із таблички Taxis. Бачимо, що у нас є 5 таксі. А оце ми зараз заселектили табличку Trips. Це наші рейси. Бачимо, що 1.04 перше і друге таксі було в рейсі. Бачимо, що 2.04 було в рейсі перше і третє таксі, а 3 числа було у рейсі тільки п'яте таксі. Тепер, значить, як нам зробити такий селект, який би повернув би, що першого числа у нас не працювало третє, четверте і п'яте таксі, виходячи з цих даних. 2 числа у нас не працювало друге таксі, четверте і п'яте. А 3 числа у нас майже всі не працювали. Не працювало перше, друге, третє та четверте таксі, тільки п'яте працювало. Значить, давайте вирішуємо першим варіантом цю задачку через CROSS JOIN. Дивіться, для початку ми зробимо ось такий select із таблички Trips, який нам виведеть унікальний список днів, по яким були поїздки. Їх 3 дні. Далі ми просто беремо select із таблички Trips і робимо CROSS JOIN із нашого селекта, який повертає унікальні дні, по яким були поїздки. Оцей select копіюємо і його через CROSS JOIN от сюди під'єднуємо. Можна в один рядок, щоб воно читалося красивіше. Дамо аліас як WTR, типу Work Trip. Якщо ми зараз запустимо цей select, ми вже побачимо таку штуку, як декартовий добуток між усіма таксі та днями, по яким були поїздки. Тобто ми створили список усіх можливих комбінацій таксі та дні поїздок. Давайте для красоти ось тут зараз додамо сортування ось таке. Зробимо order by trip date по цьому стовпчику і по таксі. Ну, просто щоб ми бачили от за перше число всі таксі, за друге число всі таксі і за третє. Це просто у нас такий, да, список всіх можливих комбінацій таксі та дні поїздок. А тепер дивіться, що я зараз зроблю. Я зроблю ось тут під'єднання таблички Trips, але через left join. Дивіться, я тут пишу left join таблички Trips, даю їй аліас просто Trips і роблю зв'язку ось таку. І дивіться, що зараз у мене вийде. Ось, в принципі, ми вже майже бачимо потрібний результат. Дивіться, ось 1 квітня не працювала 3, 4 і 5 дні, тому що ось тут ми бачимо null значення в полях Taxi ID і Trip Date, це із таблички, оцієї, яку ми left join під'єднали Trips. Ось ми бачимо, що 2 числа не працювала друга таксі і не працювала четверта і п'ята таксі. І бачимо, що 3 числа не працювала перша, друга, третя і четверта. Тепер, що нам залишилося зробити, ось тут просто дописати умову Where із таблички TR trip date is null. Таким чином, ось ми виведемо вже потрібні рядки. І тепер ще нам по красоті треба зробити ось таку штуку. Ми із таблички work trip вводимо стовпчик trip date, і він по логіці вже у нас буде називатися як skip date, тобто пропущений день. Да? І далі просто із таблички T виводимо taxi ID і name. І таким чином ми вирішили цю задачу. Давайте зараз перевіримо ще раз. 1 квітня перше і друге таксі працювало, значить, в нашій вибірці третє, четверте і п'яте повинно вивести як непрацюючі таксі. Дивимось: 1 квітня, третє, четверте і п'яте. Все правильно вивелося. Далі, 2 числа працювало перше і третє, значить, наш select за друге число повинен повернути таксі 2, 4 і 5. Давайте перевіряти: 2, 4 і 5 за 2 квітня. Ну і за 3 квітня працювало тільки п'яте таксі. Це значить, що наш select повинен повернути, що не працювало перше, друге, третє і четверте таксі. Ось, друзі, ми вирішили цю задачку через CROSS JOIN і через LEFT JOIN. Ще і в CROSS JOIN у нас був такий запит, який ми підджойнили через підзапит. От, ну і зробили красиве сортування, зробили аліаси, тобто, в принципі, вирішили цю задачку досить непогано. Тепер давайте вирішимо цю задачку через інший спосіб, через підзапит теж, але ще через підзапит в конструкції not exist. Переходимо сюди. От у нас є унікальний список, без нього ніяк. Це унікальний список. Роблю select із таблички Taxis. І тут роблю звичайний join, він же inner join нашого унікального списку. Ось так. Даю аліас VTR. І дивіться, яка штука. Inner join, він обов'язково очікує, що в операторі on ми пропишемо зв'язку між табличками. І дивіться, як я тут хитро це зроблю. Я пропишу on, і тут буду не в'язати не по стовпчикам, а буду в'язати таблички через конструкцію not exists. Відкрию скобку і дивіться, що я туди пропишу. Я підв'язав табличку trips, зв'язав по таксі ID і зв'язав по trip date. І таким чином це звучить як: якщо для таксі немає запису в табличці trips для цієї дати, тоді ми якраз виведемо потрібні нам рядки. Ну і зробимо сортування. І таким чином ми вирішили цю задачку через inner join і дуже таке хитре використання not exist. Тобто ми зв'язали, бачите, через підзапит ще й not exist. Тобто, коли не існує інформація в табличці trips, і це значить, що ми якраз виведемо з нашого унікального списку ті таксі, які якраз не працювали в ті дні, коли працювали інші таксі. І додамо ще замість зірочки тут потрібні стовпчики. І таким ось чином ми вирішили цю задачку через join та not exist. А тепер я хочу ще показати вам такий спосіб прикольний, як до мене, коли ми оці 10 рядків зараз зробимо трошки іншу візуалізацію, і, як до мене, просто буде красивіше якось так оком сприйматися. Дивіться, я просто скопіюю цей select, вставлю його ось сюди в окрему вкладочку. І дивіться, що я, друзі, зараз зроблю. Я поки що приберу оцей order by і поки що приберу оці стовпчики. Є отака функція, називається LISTAGG. Вона може розвернути список значень в один рядок. І я хочу в LISTAGG записати значення таксішки tname. І для того, щоб ця конструкція відпрацювала, ось тут треба зробити групування по стовпчику TripDate. І дивіться, що ми зараз побачимо. Ми побачили вже не 10 рядків, а ми побачили 3 рядки, 3 унікальних дні і таксі, які не були в поїздках. Але бачимо, що воно трошки отак злитні значення. До цього ми можемо тут застосувати просто роздільник, наприклад, кому і пробіл. Таким чином воно красивіше вже буде виглядати. Ми можемо дати цьому стовпчику аліас, що це taxi names. Просто аліас до стовпчика застосували. Далі, що я хочу ще зробити, дивіться, друзі. Я хочу отут просто зробити конкатенацію, щоб ми побачили вже, дивіться, в якому, друзі, вигляді це. Ми бачимо в одному такому вигляді і назву таксі, і в скобках бачимо його ідентифікатор цього таксі. Як до мене, дуже зручно. І дивіться, що ще хотілося б зробити. Хотілося б, щоб оці ID-шки 3, 4, 5, вони були відсортовані по ID. Для цього в LISTAGG можна дописати таку конструкцію. Ось тут. Within group і написати order by по taxi ID. І таким чином ми вже відсортували всередині, бачите, 3, 4, 5. Тут 2, 4, 5. І тут 1, 2, 3, 4. Давайте ми чітко пропишемо, що ми хочемо сортування по trip date. І таким чином, дивіться, друзі, як ми вирішили цю задачку. Як до мене, досить елегантно. Ми бачимо три унікальних дні: 1, 2, 3 квітня. І в рамках одного дня списком бачимо назву таксі і їхні ідентифікатори. І ці ідентифікатори ще відсортовані всередині цього списку. І у нас ще от красиво все відсортовано по trip date, він же у нас по логіці вже як skip date. Ось так, друзі, ми вирішили цю, як до мене, дуже цікаву задачку трьома способами. Ну, по суті, двома способами, але третій спосіб, він просто ще додав такий, як до мене, красивості, і цей звіт зараз, як до мене, виглядає дуже красиво. Друзі, всім дякую за перегляд. Якщо будуть якісь питання по цьому відео, обов'язково пишіть в коментарях.